Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію. Знайдене яйце. Долина ще спала. Туман тягнувся над травою, птахи потягувались після ночі. Шустрик ширяв у небі, як завжди, швидкий, балакучий і невгамовний. Ха! Ранок! Для тих, хто не боїться роси! Вигукнув він, пікіруючи вниз. Він пролетів над кущами і помітив щось дивне. Велике плямисте яйце, що світилось крізь листя. Ого! Камінь, який сам себе полірує? Шустрик сів поруч і торкнувся дзьобом. Яйце ледь ворухнулося. Квіта підійшла, відсунувши гілки. Це ж не камінь. Шустрику, це дитинча когось. І воно самотнє. Грім нахилився, зморщивши брови. Самотнє, кажеш? Ну що ж, у мій мішок воно поміститься. Він обережно поклав яйце у свій темно-зелений мотузковий мішок. Квіта задумливо подивилась на обрій. Треба знайти його маму. Може, у горах Еха? Там, де долина відповідає кожному поклику. Шустрик радо махнув крилами. Тоді це буде пригода дня. Шлях був нелегким. Грім крокував повільно, несучи яйце в мішку. Квіта обтирала йому спину листком. Шустрик літав колами і підспівував. Якщо яйце мовчить, не бійся, бо, може, воно просто спить. Ти не можеш на хвилинку замовкнути, буркнув Грім. Від твого співу навіть камені нервуються.
Але раптом вітер приніс дивне шурхотіння. З-поміж скель виринув раптор із темно-синіми смугами. Він посміхнувся своїми вузькими зубами. Яке гарненьке яйце! Невже загубилось? Віддайте його мені, і, може, я забуду, що ви тут ходите. Грім ступив уперед, прикриваючи мішок. Ми його не віддамо. Це не твоє. Квіта додала. І не твоїм стане, скільки б ти не шипів. Шустрик підлетів ближче. А може, ти просто боїшся, що воно вилупиться добрішим за тебе? Раптор гаркнув, і почалася гонитва. Він мчав за друзями вузькими ущелинами. Грім спотикався об каміння, але не випускав мішка. Шустрик кружляв над головою, кидаючи камінці в раптора. Квіта хитро копнула ногою глину, і грязюка вдарила хижаку в морду. Що це таке? Зашипів він. Це природа, відповіла Квіта. Вона не любить жадібних. Та раптор не здавався. Він стрибнув і вирвав мішок з лапа Гріма. Яйце покотилося вниз по схилу. Ні. Закричала Квіта. Воно зупинилося біля скелі, а раптор уже простяг лапу. У цей момент яйце затріпотіло. З-під шкарлупи почувся писк. Тихий, але глибокий, як пісня. Звук відбивався від скель і полетів угору. Далеко-далеко. Долина підхопила його, перетворивши на потужне ехо матері. Раптор закрив вуха, але було пізно. З-за гір з'явилась величезна травоїдна динозавриха, така висока, що затулила половину сонця. Вона гаркнула низьким глухим голосом, і каміння під лапами здригнулося.
Раптор затремтів, кинув мішок і сховався у чагарниках. Це мама? Квіта схлипнула. Вона прийшла. Велика динозавриха ніжно нахилилася і торкнулася яйця носом. Шкарлупа тріснула. Маленька голівка показалась назовні, моргнула і трохи пискнула. Грім відступив на крок. Ну, вітаю з поповненням, пані. Мама подивилась на друзів вдячно, легенько штовхнула Квіту вбік, ніби обійняла. Шустрик засміявся. Ха-ха! Ми були няньками, а стали свідками дива. Квіта посміхнулася крізь сльози. Головне, що воно вдома. І Грім додав. І хай кожне ехо в цих горах тепер співає про доброту. Сонце опустилось за обрій. Долина наповнилась м'яким співом. То мама колисала малюка, а вітер ніс цю пісню над лісами, перетворюючи її на спокійне ехо серця. Очки вже злипаються, час спати. Казка скінчилась, та попереду ще багато чарівних історій. Підписуйся, щоб не пропустити. Добраніч.